Хто кого має пропустити? Понятно, мене пропускають. Фури. Їдем, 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 їдем. Історії. От такі у нас історії. Життя таксиста. Поворот на підголоску. Ой, які тут цікаві повороти, такі різкі повороти, що капець. О. Їдем, їдем. Куди ми їдем, за ким ми їдем. Цікаво, хто нам сяде в машину. Завжди дуже цікаво наблюдати і вгадувати, хто тобі сідає, чи жінка, чи чоловік, чи. Оп. Що ж ти так, блядь, лізеш? Полоску. Боже, яка тут дорога ужасна, люди добрі. Такі сучасні будинки, а дороги просто жах. О. Приїжджаємо до клієнта. О, почалася нормальна дорога. Цікаво, хто буде. Давайте ставки. Жінка, чоловік. Я щось навіть не подивився, хто. О, хлопці. Хлопці сідають.